Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розглянемо з вами графік біткоїна, подивимося взагалі на деякі індикатори, про що вони нам скажуть і чи є взагалі потенціал для росту по біткоїну, тобто до яких діапазонів ми можемо ще з вами дорости. Можливо, це 200 тисяч, можливо, це 300 тисяч. От сьогодні ми цю тему з вами розглянемо. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент. Ну і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, тому що я там даю ще більше корисної інформації для новачків. А зараз хочу побажати вам приємного перегляду і поїхали! Що ж, друзі, переходимо до графіка біткоїна і давайте почнемо з самого першого індикатора. Він є таким самим легким, називається він Logarithmic Regression Weekly, тобто тижневий графік. Він показує взагалі цю саму логарифмічну регресію, по якій рухається вся історія біткоїна. Дивіться, якщо ми віддалимося, то ми побачимо з вами ось ті самі діапазони, в яких біткоін є недооцінений і є переоцінений. Тобто, якщо почати навіть з 2013 року, ми бачимо, що коли біткоін доходить до червоної лінії, в нас це зона перепроданості і, скоріше всього, в цьому діапазончику потрібно продавати біткоін. Тобто це є піки по ціні біткоїна. Коли в нас біткоін опускається до зеленого діапазону, це взагалі зона сильної перепроданості, тобто біткоін, актив, він є в цій зоні недооцінений. Так? Тобто це така зона накопичення. Як бачимо, досить часто на історії ця лінія взагалі відпрацьовує. Так? Тобто в даному випадку бачили, друзі, що ця лінія, вона виступала для нас такою зоною підтримки. Тобто ціна біткоїна нижче цієї лінії не опускалася, і далі бачимо, друзі, ми приходили з вами в цей діапазончик, діапазон розвантаження, тобто вже тут була така дистрибуція по біткоїну, так, тобто бачили цю всю історію. Ну і далі, якщо взяти попередній цикл 2018-2019 року, бачимо аналогічну картину, знову ж таки приходимо в зелений діапазончик, і досить гарно видно, як ці лінії, вони також мають деякі зони підтримки, деякі зони супротиву. Тобто, друзі, бачите, що ми ось тут спочатку був у нас відкат, потім ми не пробивали цю лінію. Досить часто вона виступала зоною підтримки, і далі бачимо, знову ж таки, тут зелена лінія була зоною підтримки, і далі ми ідеально доторкнулися нижче цих ліній, і потім ми побачили вже сам ріст по ціні біткоїна. Якщо подивитися на пікові значення в 2021 році, тут така сама картина була, ми дійшли до середнього діапазону по червоному, так, бачили ось тут зону продажу, бачили корекцію, і потім новий пік був в районі 60 тисяч доларів. Тобто це такий діапазончик по біткоїну був. І далі, якщо взяти знову ж таки наш медвежий цикл, який був у 2022 році, знову ж таки фаза накопичення, бачили падіння, бачили таку реакумуляцію між цими лініями, так, тобто видно ідеально, як вони відпрацьовують. Потім знову ж таки пробиття, знову зона підтримки і, можливо, мінімальне значення по біткоїну було би в районі 12 тисяч доларів. Так, але ми не побачили цього, хоча й більшість, я пам'ятаю, в цьому діапазоні дуже багато, і я в тому числі завдяки цьому сантименту, завдяки страхові думали, що буде нижче. Так, але бачимо, друзі, що ринок працює навпаки. Так само аналогічно, до речі, друзі, як сьогодні говорять про альткоїни, що вони скам і вони нікому не потрібні. Так, але сьогодні, друзі, давайте про біткоін. Як бачите, в нас знову ж таки ми ось тут виросли, знову була зона така підтримки. Бачимо, що ми ось тут досить довгий час ось так накопичувалися. І далі бачимо, вийшли в новий діапазон. Тут знову ж таки зона така, зона супротиву була, так, не могли її пробити. Далі ми пробиваємо, і мінімальна зона, до якої може зараз коректуватися біткоін, якщо дійсно проведемо ось цю лінію трошки далі, то бачимо, це приблизно 85 тисяч доларів. Тобто, якщо ми зараз ось так сквізанемо, то буде 85 тисяч. Але максимальне значення, якщо судити по цьому індикатору, по цьому графікові, якщо ось так проводити далі, то це приблизно буде район 160-170 тисяч доларів за біткоін. Тобто, якщо ми дійсно пройдемо сюди, я вважаю, це буде такий максимальний пік по ціні по біткоїну. Тобто, якщо так судити глобально, друзі, то біткоін він ще не завершив свій ріст, і в нього ще є сила для імпульсу. Так? Тобто в нього може бути ще деякий імпульс, де вже буде фаза розвантаження і той самий альтсезончик. Тому, друзі, не переживайте, біткоін ще не завершив свій цикл, і в нього ще є є ще порох в порохівниці. Так? Тому ось таке. І давайте зараз підключимо трошки інакший індикатор, покажу вам знову ж таки ту саму закономірність. І давайте підключимо новий індикатор, називається він Bitcoin Cycle Master, і подивимося, що по цьому індикаторові взагалі нам показує. Але давайте повернемося на історію, також подивимося на попередні цикли аж 2014 року. Що ж тут такого цікавого в нас відбувалося? Тут ми побачимо, друзі, що біткоін він також рухався взагалі по цих індикаторах, тобто цей індикатор досить гарно відпрацьовував. Дивіться, коли ми опускаємося нижче цих жовтих ліній, так, тобто у нас є така зона перепроданості, вважається, зона така акумуляції була. Це був прекрасний діапазончик, щоб його накопичувати. Так, тобто бачимо ось тут ці діапазони, коли ми знаходимося вище червоної, вище фіолетової, це зона взагалі сильної перепроданості, і потрібно позбавлятися взагалі цього активу. Тобто ми ось тут цей діапазончик бачили. Потім, якщо візьмемо знову ж таки цикл 2017 року, така сама закономірність, друзі. Як бачите, ми прийшли в червоний діапазон, це було максимальне пікове значення 18 тисяч доларів за біткоін. Звичайно, друзі, я з вами погоджуюся, що індикатори вони мають деяку таку затримку, і як бачимо, ми ось тут також приходили в цей діапазон. Так, тобто тут була така точка дотику, від якої ми побачили корекцію. Але далі побачили знову ж таки той самий ріст. Дивіться, друзі, тут також була деяка зона такої підтримки. Далі ми пробили, були нижче зеленої лінії. Якщо ми нижче зеленої, це взагалі ідеальний діапазон для накопичення. Так, тобто гарна ціна. Так само ось тут було під час коронавірусу, тобто ось тут ось цей діапазон був, ось тут. І далі що ми побачимо? Давайте повернемося в 21 рік. Бачили, що біткоін досягав цієї червоної лінії, але до фіолетової він не дійшов. Тобто сили вже в нього такої немає, тобто він вже стає більш таким важким активом. І бачимо, що ось такі взагалі значення були в цьому діапазоні. Далі візьмемо медвежий цикл. Що тут було? Давайте подивимося на медвежий цикл 22 року. Бачили нижче зеленої, сильна зона перепроданості.
звичайно, в цьому діапазоні було накопичувати біткоін. І давайте подивимося вже сьогоднішню ситуацію, чи можна взагалі очікувати ще подальший ріст по біткоїну. Якщо ми подивимося уважно, то, друзі, бачимо, що до червоної лінії в нього ще є запас ходу. І червона лінія на сьогодні знаходиться на рівні 150 тисяч доларів за монету біткоін. Я не думаю, що він прийде в діапазон до фіолетової лінії, це взагалі 200, майже 300 тисяч доларів за біткоін. Мало ймовірно, що такий сценарій буде, так, але до червоної лінії, я думаю, як мінімум доторкнутися до неї ми маємо якимось сквізом. Це така моя особиста думка. Ну а мінімальне значення, якщо взяти на історії і подивитися на сьогодні, яке мінімальне значення, то це буде приблизно 40 тисяч доларів за біткоін. За один біткоін це взагалі його така мінімальна ціна, яка може бути на медвежому циклі. Так, тобто, якщо в майбутньому, друзі, біткоін прийде в цей діапазон, то я думаю, це буде прекрасна можливість, щоб його накопичувати. І, до речі, бачите, друзі, що є ще синя лінія. Тобто синя лінія, вона йде як така середня, і все, що вище неї, це, мабуть, перепроданість, все, що нижче, це точніше навпаки. Так? Коли нижче синьої лінії ми знаходимося, це взагалі гарний діапазончик для накопичення. Коли вище синьої лінії, це взагалі перекупленість і потрібно позбавлятися активу. Але це так, якщо сказати грубо, так, і взагалі зробити таку закономірність, як це було на історії. Тому, друзі, запас ходу по біткоїну, я вважаю, ще є куди рости, і я думаю, до червоної лінії це 150 тисяч доларів за один біткоін ми можемо ще досягнути. Тому через той, друзі, я також розповідаю, знаєте, чому в нас немає альтсезону? Тому що біткоін ще не на своїх пікових значеннях, тобто в нього ще є запас ходу, а це означає, що коли біткоін дійсно досягне своїх пікових значень, то саме тоді і почне переливатися ліквідність. Тобто для альткоїнів також приходить свій час, але цей час він приходить тільки в малесенький проміжок по криптовалюті, так? Тобто це, можна сказати, тільки на пікових значеннях по біткоїну відбувається, коли в нас дійсно починають рости альткоїни. Так? Тобто, якщо ми візьмемо знову ж таки на історії, то тільки ось тут починався той самий потужний альтсезон, коли дійсно в нас альткоїни виростали на 10-20 іксів буквально за пару неділь. Тому, друзі, в нас ще все попереду, і я вважаю, що зараз у нас така йде малесенька волатильність, і ця маленька волатильність, вона завжди завершується імпульсним рухом. Так само, як це було ось тут, в цьому діапазоні, так, тобто, якщо ми пройдемося сюди, в цей діапазон, то тут також була мінімальна волатильність. Ну і що ми побачили після мінімальної волатильності? Побачили ріст, так, тобто ось такі в мене думки локальні і глобальні. Тому, друзі, ось таку інформацію хотів вам в цьому ролику показати, взагалі, що показують індикатори по біткоїну. І, до речі, давайте підключимо ще один індикатор, називається він індекс відносної сили. Підключимо ось цей індикатор і подивимося, що він нам показує на сьогодні по ціні по біткоїну. Дивіться, друзі, індекс відносної сили показує, якщо ми вище 70 знаходимося, то це в нас взагалі сильна перекупленість. Так, тобто актив знаходиться перекупленим і його не варто купувати. Але це також було на історії, тобто ось тут було, знову ж таки, А якщо включити денний таймфрейм, давайте включимо денний таймфрейм, він показує більш локальну структуру. І подивимося з вами на історії, як це було в цих діапазонах. Дивіться, друзі, досить часто, коли ми знаходимося нижче 30, це зона сильної перепроданості, так? І в цьому випадку в нас формується деяке донне значення. Тобто ось тут було, як бачите, коли ми нижче 30 були, ось тут було також сильна зона перепроданості, і це було прекрасно, щоб його накопичувати, хоча б для якихось локальних історій. Так само ось тут було, так, тобто досить, досить рідко така історія буває, коли біткоін сильно перепроданий на денному таймфреймі, але це також іноді буває, так, і знову ж таки, ось ця ситуація, друзі, я хочу вам показати детально, ось ця ситуація в даному випадку, вона мені нагадує сьогоднішню ситуацію по ринку, тому що немає тої самої волатильності, тут взагалі мінімальна волатильність була, нікому не було цікаво, так, як тільки в нас зелені палочки малюються, одразу є настрій, одразу ейфорія, коли в нас активи падають і в зоні накопичення нікому не цікаво. Ну, ось так працює ринок, друзі. І бачите, що якщо ми, дивіться, друзі, якщо ми прийдемо в цей діапазон по біткоїну, тобто нижче 30 спустимося, а це може дійсно швидко відбутися, наприклад, якимось сквізом, так, щоб познімати ось тут ліквідність, зняти ось так ліквідність на негативних новинах, і я буду вважати, що це дійсно у нас, можливо, формується вже дно по біткоїну, і ми готові почати рости вгору. Але, друзі, я знову ж таки розповідаю вам, що ми можемо почати рости навіть від сьогоднішніх, тому що в нас вже йде зменшення волатильності, так? І коли йде зменшення волатильності, в нас завжди відбувається якийсь імпульс. Досить часто, так як в нас є бичий ринок, це означає, що з великою ймовірністю в нас імпульс піде вгору, так, щоб продовжувати взагалі свій рух і продовжувати також ріст по деяким іншим активам, такі як альткоїни. Тому, друзі, на ось цьому рухові наступному, я вважаю, тут вже буде більш позитивний настрій для альткоїнів і, можливо, ми побачимо те саме падіння домінації. Але це також не відбувається за один день, і маєте розуміти, друзі, що тут також потрібно набиратися терпіння. Тому ось така інформація була в цьому ролику. Показав вам взагалі, що показують індикатори по даному активі. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!